Ковальчук. Так, в мене таке питання. От ви наводите цифри, пов'язані з детінізацією. Ви знаєте про існування наших базарів?
Так.
От мене цікавить от цифра, яка кількість працівників зайнята на тих базарах і яка частка з них дійсно отримує реальну плату. Бо я так от, ну, цікавлюсь тими справами, хожу, щось купую на базарі, цікавлюся, ніхто практично не може сказати, що він оформлений на роботу.
Можу відповісти на це питання. Єдине, що не знаю загальної кількості людей, які працюють на базарах, але в кінці вересня ми взяли нову галузь, працювали по детинізації, яка за кодом виду економічної діяльності в податковій інспекції називається продаж, торгівля продовольчими та непродовольчими товарами на лотках на ринках. Тобто ми цю галузь брали, викликали кожного підприємця, ходили по базарах, працівники розносили листи, і ті люди, які не було оформлено, те, що вдалося нам виявити, ті люди, які говорили, що в них мінімальна або і навіть не мінімальна заробітна плата, показники нам дає податкова, міський центр зайнятості, пенсійний фонд, фонд соціального страхування на випадок безробіття. Ми проводили роботу і повірте, що це не тільки пусті слова, оскільки за результатами кварталу завжди беруться показники наступного кварталу і порівнюються, чи є мінусове сальдо по зарплаті і по найманій робочій силі, чи є плюсове сальдо по зарплаті. І ті підприємці, які підписали протокол, або надали гарантійний лист, або надали, допустимо, новий штатний розклад і не виконали своїх зобов'язань, вони запрошуються повторно, і якщо порушення їхнє не усувається, тоді вже працюють компетентні органи в застосуванні санкцій до тих підприємців.
Можна чи ні? Письменна Українська козацька академія. Мене цікавить, яка кількість економічно зайнятого населення, яка безробітність в процентах. Що це за відсоток 0,8%, з якої величини він визначався?
0,8.
Економічно активне населення, скільки зайнято у Львові і яке реальне безробіття? В процентах і в чисельності.
На економічно зайняте населення, на це вам може відповісти представник від міського центру зайнятості, оскільки цю динаміку вони проводять, ці показники, статистика ведеться саме в цьому міському центрі зайнятості. Є представник.
Значить, на загал у місті Львові зайнято населення це 469 тисяч з половиною.
Безробітних?
А безробітних близько 4 тисяч. І відповідно
А що це за проценти? Як їх враховували? В Англії 10% безробітних, а в нас 0,8.
ділиться безробітне населення до всього населення. Це є зареєстроване безробіття, там написано.
Як ви розумієте?
Це є зареєстроване, тобто
Зареєстровано. Було питання реально
Зареєстровано.
це є реально зареєстроване в центрі зайнятості.
зареєстровано.
А в Англії, напевно, за методологією МОП світової міжнародної розраховується, і там зовсім інша.
Оцей відсоток 0,8 нічого не дає.
У нас така не розраховується, тільки по
Хто його вірить?
Ні, в нас розраховується теж.
області. По області тільки, по місту немає.
Шановні колеги, говорити про створення робочих місць в тій ситуації, коли вже за 9 місяців відбулося вивільнення 3123 особи, де ліквідація, знову ж таки, за статистичними даними, перевищує ліквідація робочих місць, перевищує створення робочих місць. Тому і стратегічна ціль програми, я наголошувала, це створення робочих місць і підвищення цього показника за рахунок легалізації найманої праці тих людей, які працюють в тіні. Говорити легко, створіть. Як це зробити в умовах економічної кризи, коли вивільнення, скорочення, заборгованість заробітної плати, середньооблікова кількість працівників зменшується, і це видно і по податку з доходів фізичних осіб, і по комунальному податку.
Я перепрошую, можна я все?
Да, пані перша піднімала руку, будь ласка.
Будь ласка, так.
Світлана Шевчук, Інститут регіональних досліджень. Скажіть, будь ласка, ви базуєтеся на цифрах, які викликають у всіх присутніх сумнів. Виводите прогноз, який теж вельми сумнівний. Яка користь буде вашої роботи для розробленої стратегії, тобто над якою зараз працюють? Дякую.
Користь вашої роботи, ну, я знов повторюся, користь моєї роботи – це, як ви вже чули, в легалізації найманої праці, в детінізації заробітної плати, в інформаційній роботі серед найманих працівників і серед роботодавців. Ви, напевно, всі бачили, буквально 2 місяці назад були розміщені білборди по місту Львову щодо виплати заробітної плати в конвертах. І повірте, що багато людей зверталися і звертаються кожного дня в міську раду, як їм діяти, що їм робити і куди звертатися для того, щоб їм платили легальну зарплату і їх працевлаштовували, як їм звертатися в міський центр зайнятості. Говорять безробіття, от приходять люди, бухгалтери на комісії і говорять, що я бухгалтер, але я нелегально оформлена, але мені платять там тих 1000 гривень в конвертах і мені цього достатньо. Про що ми наголошуємо, що чому ви працюєте нелегально? І бухгалтер відповідає, а нема вакансій, а в центр зайнятості хтось звертався?
В центрі зайнятості є вакансії бухгалтерів, тобто важливим в цій роботі є проведення роз'ясненої роботи, чим ми і займаємося. Повірте, можливо, це якось звучить так голословно, але запустити таку машину, як співпраця зі всіма фондами, присутність всіх представників, виїзди на підприємства, спілкування, тільки знайти підприємство і перевірити всі показники по кожному кварталу їхньої економічної діяльності, здійснити заходи і усунути якісь порушення, звичайно, щось не вдається, ніколи не вдається все одразу, але це величезна робота. І також щодо створення нових робочих місць, буде ще доповідати пані Довжик, яка буде презентувати програму розвитку підприємництва середнього та малого бізнесу, що також впливає на створення робочих місць. Це ціль самозайнятість населення. Наприклад, у 2009 році проведено 9 тренінгів по здійсненню і по організації підприємницької діяльності. Також проводяться профорієнтаційні навчання. І, ну, тобто робота не стоїть, і як би вам, можливо, це не здавалося, якась маленька частина зроблена, але повірте, це дуже обширний матеріал, дуже обширна робота.
Зараз ви питання, я коротку ремарку. Ви бачили, яка була програма зайнятості у 2004 році. Я бачу, що якісні зміни все-таки відбуваються. Тобто їх не треба критикувати, їх потрібно давати.
Тут ніхто не критикує. Ніхто не критикує.
Не критикувати.
Але давайте ми дивіться, то є поточна робота, це не є стратегія.
Добре. Будь ласка, питання.
Ні, ми не критикуємо, Андрій, ми хочемо розібратися, ми ще до вас доберемося, ми хочемо розібратися, як ви з цих всіх сегментів, перепрошую, збудуєте єдину стратегію, розумієте?
Будь ласка, питання.
Ви гарно задекларували, але вже навіть маємо два документи, програма і ця програма, було питання, як не взаємопов'язані.
Можна я задам питання?
Пов'язані вони.
Значить, ви усвідомлюєте, що створення робочих місць, так, і легалізація вже існуючих – це дві різні речі. А ви нам наголошуєте, от ми займаємося створенням робочих місць, і основною ціллю це є легалізація вже існуючих робочих місць. Тобто, чи є усвідомлення саме вашого цього відділу, ну, тобто, даної проблематики, що це є різні речі? Є, ви дайте відповідь.
Показник створення робочих місць дає нам міський центр зайнятості. Що таке створення робочих місць? Це реєстрація в управлінні державної реєстрації. База даних передається в міський центр зайнятості, в пенсійний фонд і фонд соціального страхування. Це є показник створення робочих місць. Хвилинку. Якщо наймана праця оформлена неналежним чином і звертаються керівники підприємств, вони зобов'язані, коли вони приймають людину на роботу, укласти трудовий договір і зареєструвати його в міському центрі зайнятості. І це йде як показник створення нових робочих місць. Це все взаємопов'язано.